Друзі, всім доброго дня. Я на рибалочку приїхав спробувати піймати окуня. Вітаю вас всіх на каналі Рибацьке Щастя. Як себе сьогодні окунь покаже, не знаю. Буду бачити. Маю надію, що буде клювати. Він, правда, не клює кожного дня, так як ви собі думаєте, та й немає можливості ходити щодня. Але час від часу я мушу перевіряти, що з тим окунем. По комплекту, друзі, рибалити буду на спінінг Фаворит Bluebird, тест 4,16, ріст 2,51. Котушечка, така китайська підробка, дешева, але рибу тягне, зі своїми такими задачами справляється. Шнурок від Golden Cage Sprinter 0,12. Рибалочку почну з такого монтажа, джиголовочка на 3 грама і такий шедік 3 дюйми. Поставив тросик, тому що попадає щука, <laughs> флюрокарбон вона зрізає. Не дуже хочеться втрачати приманки і зливати рибу разом з приманкою. Добрий день.
Ні, що народ.
Ну, це щука, щуку ловити спеціально не можна. По всій Україні це не то, що собі хтось придумав.
Я це знаю.
Зараз можна було би кидати якісь бльосни, якісь великі приманки і так далі, ну нельзя.
О, красунчик. Гарнющий. Окуньок. Знову щука. Задубала ця щука сьогодні. Так, рибалочка моя, все, підійшла до завершення, друзі, закінчую рибалити. Потрібно бігти. Задоволення отримав, рибу бачив. Супер. Вам бажаю всього самого найкращого. На рибалці з вами зустрінемось. До зустрічі, всім пока.